Немає такої великої потреби об'єктивно у пресофіцера мати позивний. Але якось я був у відпустці, а в мене двоє діток. І вони кажуть: тату, ну ти ж в армії. Каже, а в тебе є позивний? Я кажу, да, немає. Я кажу, то придумай собі який позивний. Я кажу, ну а який би ви татові придумали позивний? І от я не пам'ятаю, чи син, чи донька, вони кажуть, тату, ну ти такий у нас немаленький, трошки поправився, каже, тобі б підійшов би позивний кабанчик. Я кажу, ну діти, ну ви що, ну це ж соромно, ну офіцер, пресофіцер бригади, позивний кабанчик. Кажу, вже б якось би солідно. А вони як? Ну, там, кабанище. Ні, я кажу, кабанище не піде. От кабанело було б гарно. І це був жарт насправді, але ну, от вони це запам'ятали і починають бігати по хаті і кажуть, наш тато кабанело, наш тато кабанело, позивний кабанело. Ну, тобто це, звичайно, така просто родинна історія, це не є мій позивний, але, можливо, якби він мені був потрібен реально, так, то, ну, можливо, заради приколу, заради жарту я би собі от вишив от тут кабанело, да, і...